Хелловінський балансир — настільна гра на баланс з ось такою ось основою круглою, яка хитається в усі сторони. Посередині у нас такий будиночок, який допомагає фіксувати це все і мати якісь орієнтири на полі. І деталі фігурки у стилі Хеллоуіна, ось такі ось у нас гарбузики з усміхненим обличчям, і ось такі ось привиди, які роблять бу. І ви обираєте собі або фішки гарбузики, або фішки привидів, та почергово ставите їх на це поле. Вони тут зовсім ніяк не фіксуються, саме тому вам дуже уважно потрібно ставити їх, щоби воно все не впало, тому що як тільки воно перехилиться хоча б трошечки більше, ніж воно могло витримати, то деталі дуже легко звідси зісковзують. Тому це така дуже цікава гра на баланс, де вам дійсно треба дуже сильно уважно вивіряти, а куди вам поставити деталі, щоб вони ось так ось не впали. Дійсно можна поставити усі деталі сюди, це перевірено, якщо грати уважно і обережно, але якщо блокувати суперників, заважати їм мати найкращу позицію, то можна його і підставити, і всі детальки весело попадають раніше. Така гра доступна до Хеллоуіна, а замовити можна у Puzzlenge.